Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас. Сьогодні у нашій студії традиційно наш гість, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Ну, а тема нашої сьогоднішньої розмови – здобутки і невдачі української дипломатії на дипломатичному фронті. Цього тижня продовжуються удари по критичній інфраструктурі України. Ворог застосовує іранські безпілотники, які, судячи з усього, стають черговою проблемою в цій війні. Ну а дипломатія – це один з інструментів, скажімо, отримання засобів боротьби з цими дронами. Наприклад, від Ізраїлю, який знову черговий раз відмовив передачі Україні відповідної зброї. Завдання, яке поставив президент України Володимир Зеленський для дипломатичної команди – створення повітряного щита над Україною. І про це розповів у вівторок, 18 жовтня, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. І чи можна вже дати якусь попередню оцінку, скажімо, наскільки це завдання, по-перше, реально до виконання, враховуючи територію України, вона велика, а по-друге, наскільки це завдання реально до виконання, скажімо так?
Ну, давати попередню оцінку <clears throat> задачі, яка була поставлена 18 числа, ми не будемо. Для нас важливо те, що президент вже зробив і поставив цю задачу. Це перше. Наскільки вона реалізуєма? Ну, дивіться, минулого тижня після Рамштайн американці, міністр оборони Америки, Сполучених Штатів, він заявив про те, що <clears throat> Україні треба системно розробляти саме систему протиповітряної, протиракетної оборони. Це перше. Друге, наскільки я розумію, минулого тижня вже нарешті доїхали оці німецькі іріси до нас, які нам обіцяли. І це також непогано. А проблема тут в тому, що ми не зможемо дати якісь чіткі, ну, скажімо так, якісь чіткі межі або кордони цій проблемі, тому що ми говорили, що після Рамштайна третього, якщо я не помиляюсь, домовилися не оголошувати той пакет допомоги, який буде. Але для нас на даний момент важливо те, що таке рішення прийнято, і це рішення, скоріше за все, буде виконуватися. Тому що навіть якщо говорити про німецькі протиракетні ці системи, іріси, пообіцяли їх ще в червні. Передали зараз, але так чи інакше передали. Тому, скоріше за все, це не буде швидко через особливість цього озброєння, знову ж таки, через територію, яку ви сказали, тому що на САМСи, якщо я не помиляюсь, американці, то одна установка покриває 150 кілометрів, тобто скільки їх треба. От. Але в цілому це добре, що таку задачу поставили, тому що, ну, протиповітряна оборона – це той елемент, який ми будемо потребувати в майбутньому.
Тут ще один момент, ось стосовно іранських дронів. Я читала десь думку фахівця, що посол Ірану в Україні заперечує, скажімо, те, що Іран поставляє ці дрони, бо вони, власне, поставляються в комплектах, тобто не цілими, скажімо, готовою продукцією, а комплектами. І нібито він, ну, скажімо, і не зовсім бреше, в плані того, що комплекти – це не зовсім дрони. І в той же час Україна розриває відносини з Іраном, висилає там іранського посла. Чи достатнім є цей крок для того, щоб убезпечити нашу державу від іранської зброї? Ще тут я згадаю санкції, які буквально за 3 дні були прийняті Євросоюзом. Здається, до них вже приєдналась Великобританія. Ну, тут я можу помилитися.
Да, і Сполучені Штати вже сказали про те, що Іран безпосередньо воює на території України. Це важливий момент. Ну, бреше, не бреше, іранський посол, нам від цього не легше, тому що так чи інакше, скільки вже зафіксовано цих іранських мопедів на нашій території, скільки шкоди вони вже зробили. Тому по-перше, те, що вислали посла з самого початку, друге, те, що ініціювали розрив відносини з Іраном, це нормальна дипломатична практика за таких умов, коли от безпосередньо опонент, ну не опонент, скажімо так, держава, з якою комунікує наша держава, вона фактично вводить в оману, будемо називати бреше, будемо називати своїми іменами те, що Іран не постачає ці безпілотники, неважливо в комплекті, не в комплекті, важливо, що вони є.
Ну, а тут, Максима, тут питання, скажи, будь ласка, що означає, ну, наприклад, вислати посла і розірвати відносини з Іраном?
Проблема в тому,
Що це з точки зору дипломатії, що це нам дає? Ну, вислали, ну, розірвали, і що?
це... Ні, дивіться, от важливий момент. Наші громадяни, звісно, хочуть все і одразу, але дипломатія так не працює. Коли ви розриваєте відносини із кимось, ви даєте сигнал, що висилаєте посла, значить посол є персоною нон-грата в вашій державі, і посол уособлює державу, яку він представляє. Відповідно, це означає, що наша держава не довіряє державі, посла якого вона вислала, або не довіряє державі, з якою ми розірвали відносини. Розрив відносин в дипломатії – це крайній крок, коли вже неможливо комунікувати. І судячи з усього, наскільки я знаю, було декілька етапів консультацій між Міністерством закордонних справ та іранською стороною, і вони постійно говорять, що вони тут ні до чого. І, відповідно, це вже крайній крок. Для нас це сигнал західним партнерам стосовно того, що треба щось робити, тому що наша дипломатія з цим не може впоратись, тому що ми банально не маємо важелі впливу на Іран. Тепер повертаємось сюди. Дійсно, американці, європейці впровадили санкції.
Іран і так вже багато років під санкціями.
Да, там, здається, дуже багато санкцій і дуже багато років він під санкціями, щось 40 років чи скільки.
Звісно, да, він 40 років під санкціями, да, він багато років під санкціями, але важливо наступне. Те, що Іран сьогодні має внутрішні проблеми, йому дуже важко втримувати режим. Тому ці санкції можуть ще більше підштовхнути до того, щоб в Ірані впав режим. Наскільки нам, скажімо так, ці кроки є ефективними з точки зору забезпечення нашої протиповітряної оборони, на дистанції так, в моменті ні. Саме тому наша сторона акцентує увагу саме на передачі нам оцих систем протиповітряної оборони, тому що саме вони в моменті можуть закрити над нами небо. А оця ситуація дипломатична, яка навколо цього розгортається, це сигнал Ірану, що надалі з ним будуть працювати, і те, що в перспективі там же ж зараз почали йти слухи стосовно того, щоб передавати балістичні ракети з Ірану до Росії. І це може бути таким самим, ну, сигналом до того, що Ірану не треба цього робити, і є вирогідність того, що він цього і не зробить. Тому от подивимося, як там буде.
Ну, стосовно санкцій, отут я не зовсім розумію, ЄС і США анонсували черговий пакет санкцій проти Ірану. Це ми знаємо, до нього потрапили декілька іранських генералів і компанія з виробництва дронів. Цих заходів їх вистачить, щоб убезпечити нашу державу? Ну, декілька генералів, там, скажімо, компанія з виробництва дронів. Ну, компанія з виробництва дронів – це, мені здається, більш серйозно, ніж декілька генералів.
Компанія з виробництва дронів – це, відповідно, той, ну, як то кажуть, мануфактура, яка виробляє кінцевий продукт. Генерали, скоріше за все, це ті люди, які приймають рішення стосовно можливостей постачання або не постачання. Там же ж йде мова стосовно того, що це саме оцей Суровікін домовився із генералітетом, з яким він познайомився під час операції в Сирії, стосовно постачання оцих дронів. Відповідно, санкції проти цих генералів, ну, не пустять їх і не пустять. Тому я і говорю, що, в принципі, вдовгу це може нас убезпечити, тому що якщо на компанію накладаються санкції, це означає, що вона не буде отримувати комплектуючі до тих виробів, які вона виробляє. Це означає, що вона буде мати проблеми з логістикою, з постачанням і так далі. Але це буде на дистанцію. В моменті, саме в моменті нам потрібна протиповітряна оборона, і тому президент поставив задачу безпосередньо перед МІДом, перед МЗС, для того, щоб вони проводили оці перемовини і шукали можливих постачальників систем ППО для нас. Тобто, якщо відповідати, як то кажуть, біле і чорне, то в моменті ні, цих заходів недостатньо для того, щоб скувати Іран. На дистанції ми подивимось, тому що Іран вже багато років під санкціями, вони адаптувалися. А нам важливо ППО.
Тут ще один момент стосовно Ізраїлю. Ну, ефективною зброєю боротьби з іранськими дронами ми знаємо, що є система ППО Ізраїлю. Тут я можу помилитися, здається, вона називається «Щит Давіда» і «Залізний купол». Тобто це декілька систем.
Ну, їх там декілька так різновидів.
Міністр оборони Ізраїлю Бенні Ганц заявив, що Україна продовжить надавати там медичну, гуманітарну допомогу, але військову, скажімо, зброю не дасть. Знаю, що було скасовано розмову міністра оборони України Олексія Резнікова з ізраїльським колегою. І, ну, звісно, що Україні, скажімо, вона розчарована цим кроком. Тут інше. Незабаром в Ізраїлі вибори. І ці вибори можуть змінити, наскільки я читала, можуть змінити все-таки підхід Ізраїлю до надання зброї, в зв'язку з тим, що все-таки населення Ізраїлю підтримує передачу зброї Україні. Ну, це, знову-таки, з соціальних мереж я брала цю інформацію, наскільки там, можливо, опитування не проводили. Чим мотивоване таке рішення Ізраїлю не передавати Україні зброю, і чи не є воно результатом бездіяльності нашої дипломатії? Або непрофесійності, так скажімо, точніше.
Це не є результатом ані бездіяльності, ані непрофесійності нашої дипломатії, тому що Ізраїль дуже складна за своєю природою держава. Давайте перше. Перше, ми повинні подякувати нашим ізраїльським партнерам за те, що вони надають гуманітарну і соціальну підтримку, тому що це так само дуже важливо. Звісно, ми розочаровані тим, що ми не отримали ці системи ПВО. Чим було це аргументовано? Це було аргументовано тим, що Ізраїль боїться, так би мовити, ескалації, тому що я нагадую, що Ізраїль – це держава, яка знаходиться в стані війни ще більше, ніж ми. І вона постійно знаходиться під можливими обстрілами, під ракетними обстрілами.
З Іраном.
Ну, там зрозуміло, що в них там саме перше це Палестина, але так чи інакше, оце коло держав навколо них, це ж не просто конфлікт національний, це конфлікт релігійний, тому що Сірія, наприклад, не визнає Ізраїль взагалі як державу, як таку. А Іран, я нагадую, це ісламістська держава, і на даний момент там керують радикальні ісламісти, тобто вони, як то кажуть, на рівні релігійному вони не визнають взагалі, так би мовити, ту систему цінностей, яка знаходиться в Ізраїлі. І це ставить під удар безпосередньо безпеку Ізраїля. І він, звісно, про це думає. Це перший момент. Другий момент. Як мені здається, вони дуже сильно бояться того, що на полі бою протиракетну систему Ізраїля може захопити російська сторона, вона її може розібрати, подивитися, як вона працює, і передати цю інформацію ворогам ізраїльським для того, щоб вони адаптували власні ракети, власні дрони, для того, щоб вони не підпадали під систему визначення Ну, під алгоритми того, як працює ізраїльське ППО. І вони, ну, тут треба розуміти те, що Ізраїль в складному безпековому становищі, і тому ну, ці аргументи, вони є важливими, тому що, звісно, вони опікуються також нашою проблемою, але в першу чергу в них є свій національний інтерес захисту своїх громадян. Чи зміниться ситуація із озброєнням навіть після виборів? Якщо чесно, мені здається, що навряд чи, знову ж таки, із оцих безпекових питань. Тому що ми знаємо, що оте коло держав, яке оточує Ізраїль по кордонах, воно так чи інакше афільовано до російської сторони. І якщо російська сторона побачить, що ізраїльське ППО ефективно на полі бою, то вони можуть ініціювати те, щоб оці держави навколо Ізраїля, наприклад, активізувалися по дестабілізації ситуації всередині Ізраїля. А, ну, дуже ізраїльські громадяни, вони, ну, дуже чутливі до цього питання так само. Тому нам треба, як то кажуть, з розумінням ставитись до цього. І ще один важливий момент, те, що нам насправді, от з точки зору, знову ж таки, американці оголосили про створення саме системи ППО всередині в Україні. Європейці зараз наново почали дискутувати стосовно відновлення боєздатності Європи. І в мене, наприклад, складається таке враження, те, що українська система ППО може стати частиною європейської системи загальної, особливо в контексті того, що ми подали заявку до НАТО. А в такому випадку це ж стандарти озброєння. Чому, наприклад, у Фінляндії не було питань щодо вступу до НАТО? Тому що стандарти озброєння фінські, вони відповідають стандартам НАТО. Ізраїльські оці системи, вони не є стандартизовані в НАТО, а це так чи інакше, це інфраструктура, це боєзаряди, це боєприпаси і так далі. Тому нам, як і в моменті, звісно, ізраїльське ППО нам є цікавим. Але на дистанції саме західні оці системи протиповітряної оборони нам є важливішими, тому що вони нам дозволять швидше інтегруватися до загального безпекового простору.
Ще один момент. На пленарному засіданні Верховної Ради наші нардепи визнали Республіку Ічкерія, це Чечня, як ми знаємо як Чечня, тимчасово окупованою територією Росії і засудили геноцид чеченського народу. Ну, тут я нагадаю, що дві війни було Росії проти Чечні. Одна, здається, 2 роки була, а друга 10 років. Окрім цього, Верховна Рада і президент визнали Курильські острови частиною Японії, яка сьогодні окупована Росією. І ось люди ставлять собі питання, наскільки взагалі важливі ці кроки зараз в цій ситуації в Україні, що, ну, десь нардепи займаються, відверто кажучи, просто ерундою. Ось це все-таки єрунда чи не єрунда? І тут я просто зазначу, що от саме, наскільки я розумію, наскільки я читала знову-таки, нардеп визнання Республіки Ічкерія тимчасово окупованою дає можливість Україні надати зброю цій республіці при ну, скажімо, за певних обставин.
Давайте так, по-перше, ще раз специфікуємо те, що Ічкерія – це фактично ота сама Чечня, яка на даний момент знаходиться в складі Росії. В чому логіка взагалі цієї історії? Логіка в тому, що ви коректно зазначили те, що були декілька війн чеченських, і це якраз яке вела Росія в той момент, коли деяка частина громадян Чечні, вона боролася за власну незалежність. І виходить так, що в якийсь момент, умовно кажучи, оця російська сторона домовилася із частиною чеченської сторони, і вони все ж таки вирішили, що Чечня залишиться в складі Росії. Але при цьому залишилась частина громадян, які були проти цього, і вони боролися за чеченську незалежність. І такі персонажі, як, наприклад, Джохар Дудаєв, який оголошений там терористом, якого ненавидять в Росії і так далі, то з точки зору боротьби Чечні за незалежність, він, ну, фактично є людиною, яка от боролася, за цю незалежність. І таких от людей, громадян Чечні, називаємо так, які боролися проти російського режиму, їх фактично або повбивали, або вони вимушені були мігрувати, і там сьогодні існує певний уряд у вигнанні цієї Ічкерії. І тому ми бачимо таку умовно пряму аналогію, тому що за таким же принципом Росія намагається змусити області Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку і так далі, за такою ж логікою примусом вступити до складу Росії. Тому це дипломатичний крок для того, щоб продемонструвати Росії, що вони намагаються зазіхати на нашу територіальну цілісність, але ми розуміємо моменти, коли ми можемо поставити під сумнів їх територіальну цілісність, так само, як і Курильські острови. Я на парах інколи шучу: Ітуруп, Кунашир, Шатакан і Хабамаї. У Нагімакі більше російською мовою звучить, ніж назва цих островів. Але при цьому вони говорять, що вони російські. І так, як Японія нас підтримує, це дипломатичний жест для того, щоб показати японцям те, що Україна визначилась з цим питанням, і вона так само готова допомогти от на дипломатичному рівні Японії боротися за оці території, які Японія вважає своїми. Тому воно, як то кажуть, для пересічних громадян може вважатися гумором, але це такі от кроки, які на рівні політики і людей, які управляють державами, сприймаються відповідно і з повагою. А більш того, це ще ж цікавий прецедент, тому що якщо якийсь суб'єкт на міжнародній арені визнається визнаним суб'єктом відповідно до норм міжнародного права, то він фактично може отримати статус держави. Тобто ми таким чином, відповідно до норм міжнародного права, визнали фактично існування оцієї Ічкерії. Звісно, те, що не буде встановлено там дипломатичних відносин з іншими державами і так далі, але фактично оцей уряд Ічкерії отримав суб'єктність на міжнародній арені для того, щоб боротися за власну незалежність. Тому це от така довготривала дипломатична ігра, яка з одного боку сигналізує росіянам те, що вони також, ну, Вони також вразливі до цих територіальних питань. А з іншого боку, це от як з Японією, це спроба продемонструвати знак поваги до японської сторони за ту підтримку, яка нам надає Японія. Тому ситуація є такою.
Тут ще я просто нагадаю нашим слухачам, ось тут, якщо аналогію провести, дві чеченські війни, перша тривала 2 роки, і саме вона була припинена генералом Лебедем, який все-таки змусив Єльцина підписати Хасавюртовські угоди, але не добита була, скажімо, ця ситуація, і знову через певний час починаються вибухи в Москві, Волгодонську, Рязанський цукор, пам'ятаєте, який знайшли, і починається привід, тобто знаходиться привід і кажуть, що це ж чеченці, і починається друга чеченська війна, а вона вже тривала 10 років.
Да, велику кількість терактів, які були. Да. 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 Да, тому що таким чином формувалися приводи для того, щоб розпочинати цю війну, тому що так само, як і зараз, коли є частина еліти інтелігенції російської, яка за, так і проти, так і тоді були ті, хто виступали за, і ті, хто виступали проти. Тому що генерал Лебедь, він же ж так чи інакше говорив те, що будь-яка війна закінчується перемовинами, і питання, навіщо тоді породити таку велику кількість калік, знедолених, знекровлених людей, для того, щоб потім все одно сісти і домовитись. Просто це питання, і ми знаємо, що генерал Лебедь був, ну, фактично, скоріше за все, вбитий. І це якраз...
Ну, він був один, скажімо, з кандидатів на посаду, коли Єльцин обирав між Лебедем і Путіним.
Ну,
Тобто це був прямий конкурент Путіна на той момент.
це контроверсійна теорія, конспірологічна.
Конспірологічно.
Я б акцентував увагу так, що генерал Лебедь, він мав політичний потенціал доволі сильний і потужний для того, щоб висунути себе на високу державну посаду, це раз. І друге, це те, що людина військова, він виступав за те, щоб розбудовувати саме громадянське суспільство, а оці там ФСБ, армія охороняли б це суспільство, а не навпаки. Тому що ми бачимо, що сьогодні структура в Росії, вона така, що все ж таки керують там силові структури, а всі інші, як то кажуть, обслужують ці силові структури. Тобто це принципово дві різні моделі розбудови суспільства.
Ну, у нас не так багато часу залишається, буквально півтори хвилинки. Яку загальну оцінку діяльності української дипломатії за останні декілька місяців можна дати? Вона вдала?
Українська дипломатія почала трансформуватися, і це дуже класно, тому що, от, наприклад, нещодавно було відмінено, було турне нашого міністра до Африки. Цього не було жодного разу за весь період незалежності. Тобто наша дипломатія почала адаптуватися і розширюватися фокус уваги виключно з європейського континенту на світовий, тому що голосування в Генеральній асамблеї ООН, вони показали те, що на міжнародній арені немає держав, які є неважливими. І коли ми говоримо про консенсус засудження російської війни, то нам необхідні всі держави, в тому числі африканські, в тому числі азійські. А за 30 років у нас тут була прогалина. І сьогодні МЗС розробляє стратегію, щоб закрити цю цю прогалину.
Я дякую вам за участь в ефірі. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні гостем нашої програми це був Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин, зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. А говорили ми на тему здобутки і невдачі української дипломатії на дипломатичному фронті. Ну і наскільки Україні вдасться, скажімо, найближчим часом переломити дуже багато моментів дипломатії. Дякую, Максиме, за участь в ефірі.
Дякую.
Нагадаю, що з вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.